Чи є якісь суворі, чіткі правила флірту? Ні. І отут всі тривожні люди зляться на мене, бо їм треба чіткі один, два, три пункти. Таких пунктів немає. Але є певні підказки. Перше, залишайтеся природніми, будьте собою, не намагайтеся відтворити щось там рухами, обличчям чи поглядом, те, що ви зазвичай не відтворюєте. Якщо ви не поправляєте волосся, не треба його, знаєте, отак теліпати. Якщо там ви зазвичай оцей келих не піднімаєте в сторону іншої людини, не треба його піднімати. Дьорнеться рука, перельється це шампанське чи кава, і ви потрапите в якийсь такий стрес, і ще можете наче зафіксувати для себе, що флірт – це погано. Флірт – це не погано, це сміливо, це грайливо, і це, звичайно, про ваш оцей настрій. Тому друге правило – фліртувати легше, коли ви в гарному настрої. І тому, власне, коли фліртують до вас, а ви не в настрої, не потрібно себе, знаєте, якось отак піджучувати і намагатися видати щось таке веселе і грайливе, якщо вам сьогодні не весело і не грайливо. Для флірта потрібні двоє, і для флірта потрібен цей гарний, грайливий настрій.